Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Мене часто запитують, як зробити тістечко картопля. Та це, мабуть, самий легкий та швидкий в приготуванні десерт, а смакує він при цьому завжди неперевершено. Та це улюблений смаколик для багатьох, котрі гості розмітають найпершим. Це тістечко почали готувати на кондитерських фабриках, щоб не псувалися обрізки бісквіту. І це тістечко швидко стало популярним. А зробити його нескладно. Для тістечка картопля треба поєднати бісквіт з кремом. І зараз я розказую саме про такий рецепт, по якому це тістечко готують на виробництві. Спочатку потрібно зробити бісквіт. Я вже показувала рецепт приготування дуже вдалого та класного бісквіту. Тут зверху я прикріплю посилання на те відео. Та якщо у вас свій рецепт бісквіту, треба взяти його злегка підсохшим, навіть краще дводобовий. А мій рецепт одразу підходить. Це м'який, повітряний, головне, вологий бісквіт. Навіть шкода його буде ламати, такий він ідеальний. Але наша ціль все ж таки картопля. І так печу бісквітний корж та лишаю його охолоджуватися. Тепер крем. Крем я роблю звичайний, буквально вершкове масло та згущене молоко. Рецепт цього крему я прикріплю зверху та під відео в описі. Та не забувайте обов'язково додати коньяку чи рому. Присмак тістечка буде неперевершений. Насправді, схоже тістечко ромові кульки популярні в багатьох країнах. Ромові кульки традиційно готують на Різдво, на зимові свята. Тепер з пергаменту я роблю корнетик. В нього треба відкласти трошки крему для оздоблення тістечок. Звісно, це робиться вже за бажанням. І я завжди показую, як можна пристосуватися, якщо у вас нема спеціальних кондитерських приладів. Просто з пергаменту роблю корнетик і відкладаю трошки крему для оздоблення. І саме тепер наступає час об'єднання бісквіту з кремом. Бісквіт вийшов чудовий і навіть шкода його ламати. Я навіть інколи вагаюсь, чи торт робити з цього бісквіту, чи тістечко картопля. Але не завжди є час на приготування торту, а картоплю зробити скоріше. І таким чином я на тертушці натираю бісквіт.
Так, щоб було, не було грудочок тіста, щоб маса була однорідна. Одразу в миску з кремом зверху я натираю. Тепер ретельно перемішую з кремом до однорідного розподілу інгредієнтів. Та найкраще це робити руками, одягнувши перчатки. І поступово маса робиться як пластилін, плотна. Дивіться, чудово ліпиться. І з неї буде дуже легко формувати картоплю. В тарільці в мене просіяне какао. І з маси я формую вже тістечко. Треба скатати кульки та обтрусити їх в какао. До речі, можна до вільної форми катати, максимально однакові. Тістечко за цим рецептом виходить дуже смачним і не сухим. Та максимально схожим на те, яке ви пам'ятаєте ще з радянських часів. Але це тістечко не дуже привабливе на вигляд. І якщо ви пам'ятаєте, в кафе його подавали прикрашеним такими глазками, наче картопля проросла. Так цей витвір кулінарного мистецтва буде не тільки смачним, а ще й привабливим. Тепер треба покласти тістечко в холодильник на годину, щоб воно трошки стабілізувалось. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити вподобайку. Дякую!